Слава Ісусу Христу! На каналі «Що істина» ми продовжуємо молитись про перемогу України в війні проти московицьких загарбників. Дякувати Богові, ми живі до цього часу, і ми продовжуємо молитись про те, щоб Господь звільнив нашу країну від окупантів, щоб поклав край цій війні, щоб привів до тями росіян, щоб вони забралися з нашої землі. І будемо молитись про те, щоб Господь усіх нас готував до вічності, до зустрічі з собою. Про це помолимось сьогодні. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що Ти бережеш нас в ці страшні воєнні часи. Ми молимо Тебе, щоб і надалі Ти зберігав наше життя, Господи, щоб Ти зберіг нашу країну як вільну і незалежну державу. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти зберіг наш народ як е, самобутній, незалежний народ. І ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти поклав край цій війні, Господи. Ми дуже жалкуємо, Господи, що стільки людей гине, і це, на це страшно дивитись, страшно очікувати постійного болю через обстріли, через втрати людей, через руйнування наших домівок. Господи, ми просимо Тебе, поклади край війні, вижени окупантів з нашої землі і збережи Україну. Ми молимо Тебе про те, Господи, щоб Ти зберіг особливою Твоєю милістю і силою Твоєю, зберіг наших військових. Зараз, Господи, вони постійно ризикують своїм життям. Багато військових наших гине, багато поранених, Господи. Ми просимо Тебе, бережи наших військових, дай їм силу, міць, міць, наснагу, все необхідне для того, щоб вигнати ворога. Благослови, будь ласка, наших військових міцними засобами захисту, гарною зброєю, Господи, і просто благослови і мудрим командуванням, і Твоєю, Твоєю милістю захищай наших військових, Господи, руйнуй злобну російську зброю, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що от літаки були зруйновані російські, тепер нас не так обстрілюють, Господи, ми дякуємо Тобі за це. Ти знаєш, Боже, що ми не хотіли зла нікому, ми не хочемо нікому смерті і страждань, але наш народ змушений захищатися. Ми просимо Тебе, благослови нас в цій війні і визволи Україну від окупантів. Ми просимо Тебе, Господи, щоб союзники наші надалі стояли поруч з нами в цій боротьбі, надавали необхідну допомогу, надавали своєчасно, надавали без вагань, розумієш, щоб, щоб наші союзники ясно розуміли те зло, яке московити несуть з собою. І ми просимо Тебе, щоб Ти благословив і прибрав всі перепони, всі чвари, які є зараз серед наших союзників. Ми молимо Тебе, Господь, про милість і допомогу. Ми молимо Тебе про те, Господи, щоб Ти зруйнував злобну Московицьку імперію. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав від влади Путіна його злобну банду. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти привів до тями самих росіян, щоб вони побачили і зрозуміли зло, яке накоїли, коли вдерлись в нашу землю. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти зруйнував Росію на окремі національні держави, де люди думали б не про напад на інші країни, не про велич якоїсь брехливої імперії, а про свій добробут, про своїх дітей, про те, як влаштувати життя, отримати освіту і такі звичайні речі, а не про вбивства і не про те зло, в якому вони зараз знаходяться. Господи, молим Тебе, зруйнуй Росію, зруйнуй злобну російську цю зброю, якою вона вбиває наш народ. Просто вижени окупантів з нашої землі і звільни цих поневолених тупих росіян від тої неволі, в якій, якій вони знаходяться. Молим Тебе, Господи, дій чудесами Твоїми, роби Твої дива, щоб ми і надалі бачили, Господи, Твою силу, Твоє благословіння на наш народ в цій страшній боротьбі. І приведи Україну до перемоги. Ми молимо Тебе, щоб Ти прославив своє ім'я, рятуй людей, навертай людей до себе, готуй людей, готуй всіх нас до вічності, до зустрічі з Тобою. Ми просимо Тебе, зроби так, щоб усі люди України були християнами. Ми молимо Тебе про навернення навіть росіян, Господи, приведи їх до тями. Приведи їх до тями, Господи, щоб вони і тут зараз в фізичному світі забралися з нашої землі, щоб взагалі каялись перед Тобою за те зло, яке накоїли. Ми молимо Тебе, щоб Ти подарував особисту спасаючу віру всім нашим військовим, Господи. Бережи. Бережи, Господи, і захисти, і, і прослав ім'я Твоє, Господи, через перемогу України, через визволення нашої країни, через вигнання окупантів, через руйнування цієї злобної імперії. Хай ім'я Твоє прославиться. Ми Тобі вклоняємося і Тобі дякуємо за все, Бог наш. Хвала Тобі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб вся Україна зараз благала Господа про милість, про визволення. І е, хай Господь приведе до тями всіх отаких коментаторів, які е, в своєму безумстві е, незрозуміло, що проповідують. Всім гарного дня. Захисту Божого. Україна переможе, Господь прославиться через це.